Можегірський синдром діагноз владі Віктора Януковича. Таку книгу презентував Івано-Франківцям відомий політичний журналіст Сергій Лещенко. Її називає таким собі нарасом про особливості попереднього злочинного режиму. Розповідає про Можегір'я, схеми, які застосовувалися колишньою владою, аби дурити український народ та красти державну власність. Можегірський синдром каже Лещенко, написав майже на одному диханні буквально за літо. Спонукали до цього знайдені документи. Там є матеріали багато, які вже публікувалися, так чи інакше, але багато нового. Тобто це такий, скажімо, мікс різних, різних і старих і нових публікацій. Матеріали, які там є, це, по-перше, офіційні витяги там, західних реєстрів, офіційні витяги з українських реєстрів. Є багато матеріалів, які знайшли в самому Межигір'ї, є матеріали, які стали відомі там, мені з джерел, які я не можу теж розголошувати. Є матеріали, які... Офі офіційна прокуратура на існувані, тобто багато багато різних може гірський синдром діагноз Владі Віктора Януковича вийшов тиражем у 2000 примірників. Однак запевняє автор ймовірно буде ще 2000 книг.